Якщо, скажімо, говорити про ось ці причини втрати слуху, які ви назвали, чи втрата є незворотньою?
Наука дає декілька відповідей на це питання. Якщо лікується на протязі місяця, до 70% може повернутися слух. Якщо з місяця до трьох – 50%. Інші дані такі, що якщо починаєш лікувати в перший тиждень, то 75% вірогідність повернення слуха до норми. Другий тиждень 50%, третій тиждень 25%. Після четвертого тижня просто щезають слухові сенсорні клітини.
Тобто тут справа у швидкості, для того, аби не відкладати на потім.
Да, це фактор часу має дуже велике значення. І я скажу, що дуже прикро, коли зустрічаєшся з ситуаціями в житті, коли лікарі і люди на це не звертали уваги.